Куди їм звертатися, щоб отримати послугу під ключ, чи принаймні якусь консультацію, яка дозволить їм вибудувати таку дорожню карту реалізації проекту?
Ну, все дуже просто. Можете самостійно це робити, в принципі, є певна процедура і так далі. Ну, це може там затягнутися, враховуючи, що немає досвіду. Може і рік, і два можна реєструвати індустріальний парк, організовувати цю систему. Можна звернутися до нас, можна звернутися, робиться концепція, паралельно приводиться до ладу всі документи по землі, там і так далі. Ми всьому допомагаємо, подаємо на міністерство, супроводжуємо і робимо цю послугу під ключ. І якщо є необхідність, консультуємо, допомагаємо і з інвестиціями, і з грантами, і в частині інженірингу, в частині запуску певних виробництв і так далі. Тобто ми всю цю боль беремо на себе, тому що є досвід і, відповідно, є експертиза на ринку. На цьому каналі, на наших соціальних мережах ми будемо піднімати питання переробки, промисловості, доданої вартості, інвестицій, тобто всіх тих питань, які дають змогу звичайному фермеру, аграрію, виробнику, або, може, трейдеру, або інвестору заходити в реальний сектор, в твердий сектор, в промисловість, інвестувати, реєструвати індустріальні парки, залучати інвестиції, робити додану вартість і навіть в рамках війни робити економічний ефект для держави, ну і підтримувати нашу економіку.